У самому серці великого лісу, серед високих дубів і духмяних сосен, жила собі маленька білочка на ім'я Ліна. Вона була весела, моторна й дуже товариська. У Ліни було багато друзів: їжачок Тимко, зайчик Пух, сорока Сава і навіть поважний старий борсук Брунь. Щодня вони зустрічались на галявині, гралися, допомагали одне одному й готувалися до зими. Збирали горішки, грибочки, сушили ягоди. Дружба в них була міцна, як корінь старого дуба. Але одного дня все змінилося. «Дивіться, що я знайшла!» – вигукнула Ліна, коли пірнула у дупло старого бука і побачила там гори лісових горіхів. Це була справжня комора, залишена ще якоюсь білочкою давно-давно. «Це ж скарб!» – сказав зайчик Пух, зазираючи в дупло. «Ух ти! Ми тепер зиму проживемо сито!» – радісно сказав їжачок Тимко. Але Ліна раптом насупилась. «Ні, ні, це я знайшла. Це мої горіхи. Я все літо працювала, а ви гралися. Так що м- це справедливо». «Але ж ми тобі теж допомагали», – здивувався Пух. «І взагалі ми завжди все ділимо разом», – обережно сказав Тимко. «Тепер не ділимо, це моє». Білочка сердито схрестила лапки і сховалась у дуплі. Друзі нічого не сказали, тільки сумно розійшлися по своїх хатинках. Минали дні. Настала справжня осінь. З вітром, дощами, холодними ночами. Друзі, як могли, готувалися до зими самі. Хто сушив шипшину, хто збирав останні яблука, а хто лагодив дах. А білочка Ліна сиділа у своєму дуплі з купою горіхів і потирала лапки. Як добре, що я не поділилася. Мені вистачить на всю зиму. Та радість була недовгою. Однієї ночі в лісі піднявся страшенний вітер. Дощ залив усе навкруги. Гілка, на якій було дупло Ліни, не витримала і з тріском зламалася. Дупло залило водою, а всі горіхи покотились просто в багнюку. Білочка вибігла на двір, вся тремтіла від холоду й страху. «Що ж мені тепер робити?» – заплакала вона. «Я ж нічого не залишила собі в запас. І друзів образила».
Вона повільно пішла лісом, ховаючись від дощу. Йшла й йшла, поки не дійшла до хатинки їжачка Тимка. Світло з вікна ще горіло. Білочка несміливо постукала. «Хто там?» – почувся голос. Це... це я, Ліна», – прошепотіла білочка. «Мені дуже соромно. Я помилилася. Я думала, що можу все сама, але тепер... тепер я знаю, що без друзів ніяк». Двері відчинилися, і Тимко одразу взяв Ліну за лапку. «Заходь. Ми якраз вечеряємо з Пухом і Савою. Тут є місце і для тебе». Але ж е, я була жадібна. Так, була, погодився Пух. Але всі іноді помиляються. Головне – це вміти попросити пробачення і все зрозуміти. І ми всі друзі, усміхнувся Тимко. А друзі завжди допоможуть, коли ти в біді. Білочка заплакала, але вже не від страху, а від радості. Її простили. Вона знову була з друзями. І хоча у неї не залишилось жодного горіха, у неї було те, що важливіше за всі запаси – це справжня дружба. І відтоді Ліна завжди пам'ятала – доброта і дружба – це найцінніше, що може бути в лісі.